Те, чого так сильно боявся Віктор Орбан, здається, почалося. Сполучені Штати розпочали вводити санкції проти угорської влади за їх тісні стосунки із Росією. І це дуже добрий сигнал.
Ну, принаймні для нас.
Так, і тому про це варто поговорити, а разом із тим варто дати відповіді, що це за санкції, коли будуть санкції проти самого Віктора Орбана, чи це можливо, а зрештою, чи можливо виключення Угорщини із НАТО чи ЄС?
І як саме зараз Орбан відреагував на ці санкції, ми зможемо вам про це розповісти, і це дуже цікаво. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редакторами «Європейської правди», а Сергій розкриває маленьку таємницю, тримає над робочим столом плакат з агітацією Віктора Орбана.
Але це не означає, що я є агітатором Віктора Орбана, просто я дуже, ну, ти знаєш, що я не є.
Не знаю, не знаю.
Ми детально розповідаємо про те, що відбувається в Угорщині, і знаємо доволі багато. Готові поділитися із вами.
Ну що ж, давай ще дуже просте питання. Що сталося, що за санкції? Є багато розмов, що санкції досить символічні. Чи це направду, чи дійсно США поки робить постріл у повітря, чи це дійсно удар по владі Віктора Орбана?
І так, і так. З одного боку, це дійсно постріл у повітря, дійсно це символічні санкції проти, навіть не проти Угорщини, а санкції, які зачіпають угорську владу. Отак.
Давай ще відразу санкції введені проти банку з російським капіталом.
Абсолютно так, ти правий. Тобто в тому то і річ, що формально не можна говорити про те, що США піддали санкціям Орбана чи його оточення. Це не так, але річ у тім, що суть санкцій, ну загалом у світовій практиці принцип санкцій у тому, щоб спочатку не покарати, ну тобто каральний механізм або каральна дія санкцій, вона застосується дуже рідко. І по суті, от я зараз можу згадати лише чотири держави, та й то, ну, 3-4 у світі, щодо яких санкцій вже носять каральний характер. Це, звичайно, Росія, а також Іран, Північна Корея і до певної міри Білорусь. Тому що, в принципі, вважається, що каральні санкції застосовують тоді, коли ще, ну, жодного діалогу немає, коли це, типа, держава-ізгой і, ну, все, капець, ставимо хрест. У переважній більшості випадків, а реально санкцій значно більше у світі, вони є там, умовно, і щодо Нікарагуа, і щодо деяких, скажімо, осіб, громадян там, Туреччина навіть, хоча вона є членом НАТО. Так от, щодо різних держав і осіб у США застосовуються санкції, які часто мають попереджувальний характер. Тобто показати, типа, ребята, ми все бачимо і ми вже не готові мовчати. Будете продовжувати, буде наступний постріл. Тобто, як ти правильно кажеш, це постріл у повітря, ну, тобто попереджувальний. І от це санкціонування Скажімо відверто, реально це санкціонування Угорщини. І от щоб подати Орбану сигнал, чому США стріляють у повітря, в Штатах обрали дуже чітку символічну ціль цих санкцій. Це Міжнародний інвестиційний банк. Реально це банк Російської Федерації, такий, ну, його вважають шпигунським банком. Він роздавав, точніше, гроші на дружні росіянам проєкти, просто фінансував тих, кого було потрібно. Заодно в цьому банку працювали ФСБшники там, або ті дипломати, яких вигнали з інших держав, яких треба було десь приютити. Орбан приютив усіх, сказав, що от хай там хто які санкції проти Росії запроваджує, ми з ними друзі. І оце тривало аж до зараз. І зараз Штати сказали «стоп». Тобто тепер проросійська поведінка Орбана не буде толеруватися. Отже, санкції запроваджені проти віце-президента цього банку, який є угорським дипломатом, якого, власне, уряд туди командирував. І проти банку, який, найголовніше, по суті, був вже, ну, не можна говорити, що це банкрот. Тому що насправді це був, знову ж таки, це не банк, який заробляє гроші, це банк, який видавав російські бюджетні кошти своїм людям. Але він майже припинив діяльність суто через те, що з нього вийшли всі інші держави і лишалася лише одна дружня до Путіна держава, яка користувалася коштами цього банку, це Угорщина. І от зараз, по суті, США сказали, ну, ми не будемо цього терпіти. І, ну, це постріл дійсно влучив у свою ціль. Давай поговоримо чому.
Давай, дійсно, банк закрито.
Банк, можна сказати, що закрито, тому що угорська влада сказала, що вона відкликає ліцензію. Тобто, по суті, сказала, ми готові дослухатися до того, що нам сказали США. І це, до речі, дуже цікаво. Тобто, Орбан не став сперечатися.
Але все ж таки, ну всі хочемо санкцій проти Орбана. Це реально?
Це, до речі, дуже правильне запитання, тому що насправді зараз дуже серйозно обговорюється можливість запровадження санкцій, ну, можливо, не проти Орбана, проти лідерів держав санкції запроваджуються ну, в найостаннішій ситуації, коли, в принципі, от нема далі куди розвивати відносини. Тобто навіть стосовно Путіна, я й не пам'ятаю, ну, чи зараз запроваджені санкції Штатів, чи ні. Тобто лишають останнім каналом керівника держави. Ну, а враховуючи те, що Орбан є керівником держави-члена ЄС і НАТО, то проти конкретно нього не будуть санкції запроваджені за будь-яких умов, поки він є лідером, прем'єр-міністром Угорщини. Але зараз, от прямо саме зараз, у американському конгресі ведеться дискусія про те, щоб запровадити санкції стосовно там або проти людей із близького оточення Віктора Орбана, і вже зареєстрований Групою конгресменів законопроєкт про це. Він обговорюється. Цілком можливо, що він буде винесений в травні на розгляд Конгресу. І, власне, саме це показує, наскільки серйозною є ситуація для Орбана. Що питання не лише в російському банку, не лише в якомусь дипломатові, який там, нехай від уряду, але працював, а в тому, що США кажуть досить.
На Орбана це вплине?
Я можу сказати, що на Орбана це вже вплинуло. Це насправді дуже важливе питання. От я зараз замислююся, як би так Орбана назвати цензурно.
Вуличний боєць, він сам так називає.
Да, хороша фраза, от дійсно без образ, а його словами, але вона насправді показує, це вуличний прем'єр-міністр, вуличний боєць, людина, у якої взагалі немає ціннісних орієнтирів. І був дуже великий виклик і для України, і для всього світу, як цього вуличного Орбана поставити на місце. Ну, тому що він не піддавався на ту аргументацію, яка зазвичай працює щодо інших лідерів держав. І я поясню, як вона спрацювала, але перед тим закликаю вас. Поставте лайк під цим відео, щоб це побачили і почули більше людей. Ну, звичайно, підписуйтеся на наш канал, ставте нагадування про наші нові відео. І тепер найцікавіше. Після того, як Орбан отримав таку червону з жовту картку від США, як це назвати, постріл повітря, але в будь-якому разі це все, ну, можна назвати ляпасом, тому що це були перші санкції, які зачіпають угорську владу. Санкції, під які підпав дипломат Угорщини, відкомандирований від уряду. Тобто, в будь-якому разі, це ляпас уряду. І от Орбан, який, як ти сказав, боєць, який, типу, позиціонується...
Це не я сказав відразу.
Це він сказав, а як ти повторив за ним. Той, хто позиціонується як мачо, що типу він нікого не боїться. І тут він після санкцій наступного дня виходить на угорське радіо і каже: США – це наші такі найближчі партнери, у нас з ними такі класні стосунки, ми просто от душа в душу. Тобто жодної образи на США немає, жодної суперечності США немає. І найголовніше, він починає діяти те, що я сказав. От, власне, угорський регулятор відразу відкликає ліцензію, тобто, ну, по суті, припиняє діяльність цього банку, штаб-квартира якого перебувала в Угорщині. Тобто Орбан подає сигнал: я вас чую. Не нам, а американцям. І чому це сталося, ми можемо, звичайно, лише здогадуватися, але здогадатися не важко. Якщо перед цим йому повідомили про те, що Конгрес розробляє санкції проти угорської влади, То Орбан означає, сприймає це більш ніж серйозно. Тобто цей постріл, ця червона картка, якого б вона кольору не була, вона спрацювала.
Ти знаєш, я згадав, як Орбан з задоволенням їздить до Сполучених Штатів, дружить із екс-президентом Дональдом Трампом, і, очевидно, він чекає, що його друг Дональд виграє вибори, і тоді все для нього зміниться.
<laughs> Да, дійсно, таке і є. І тут я хочу відзначити ще один момент. Дійсно, Орбан, навіть не приховуючись, ставить ставку на Трампа. Тобто, ну, можна сказати, що він чекає на перемогу Трампа у перегонах, але не можна сказати, що він ставить лише на нього. Тому що от якби умовно Орбан рвав всі відносини із демократами, із Байденом, то він би сказав, та, мені по барабану ці ваші санкції, от прийде до влади мій Трамп і він все скасує. Орбан розуміє, що йому треба працювати з тим, хто буде при владі. Чи це буде Трамп, чи швидше за все, будемо говорити відверто, ну, є ж не тільки Трамп, є ж інші республіканці. Тобто варіанти Байден, Трамп і хтось крім Трампа серед республіканців. Ну, тобто у Трампа, як вважають, шансів все-таки, ну, мабуть, менше половини. І Орбан точно не ставить в його корзину усі яйця. Але найважливіше тут інше. Те, що зараз робить Орбан, як нам розповідали досі багато хто із там експертів, ну, як ми чули навіть від деяких американських політиків, це втручання в американські вибори. Тобто Орбан закликає американців, Орбан, іноземний громадянин, громадянин Угорщини, який до США не має жодного відношення, закликає американців голосувати за Трампа. Тобто це втручання в американські вибори, адже іноземний глава держави каже, або закликає, або просить американських виборців, як їм проголосувати за їхнього главу держави. Ну, насправді це неприпустимо не лише для США. І навіть от в Україні ми так само реагуємо, коли Орбан або його члени уряду їздять або там звертаються до мешканців Закарпаття і закликають їх, за кого їм голосувати. Хоча ті є громадянами України. Це неприпустимо у міжнародних відносинах, тому, наприклад, після останніх місцевих виборів Україна заборонила навіть в'їзд на територію України кільком угорським посадовцям, які брали участь в агітації на українських виборах. І отут питання, чому США не запроваджують санкції проти Орбана через втручання в американські вибори? Ну, от питання риторичне, тому що Угорщина – це член НАТО. І запроваджувати...
Поки.
Ну, це, до речі, наступний момент, на якому варто зупинитися, тому що наших глядачів точно цікавить, як реально покарати Угорщину у рамках НАТО і ЄС. Але от все-таки Угорщина член НАТО, Як можна от взяти і піддати санкціям її керівника? Не виходить, да?
А з іншого боку, як сидіти з ним за одним столом, якщо США вважають його порушником закону? Це теж виклик
От ця дилема, ну, перед якою опинилися Сполучені Штати, і через яку, от, власне, щодо Угорщини починають запроваджувати санкції, от простого вирішення цієї дилеми немає. Ну, на жаль. І от ти сказав правильно щодо того, поки Угорщина член НАТО і ЄС. І ясно, ну, ми всі часом бачимо, чуємо в соцмережах, в дискусіях, так просто від знайомих, типу, чого взагалі Орбан і Угорщина досі в НАТО і в ЄС? Чому її звідти не вигнати? І, ну, я так впевнений, що наші глядачі також хотіли би почути відповідь, ну, тому, власне, спробую пояснити, відповісти. Тому що немає процедури, просто не існує процедури того, щоб будь-яку державу вигнати ані з НАТО, ані з Євросоюзу. Звідти можна вийти самостійно, точніше, навіть не так, з НАТО навіть немає процедури, як самостійно вийти, але це теоретично можна зробити. Ну, тобто, немає і заборони, ну, тобто, це можна зробити, тобто, якщо держава хоче вийти і всі інші держави не проти, ну, тобто, ратифікують якісь зміни про те, щоб виключити. А якщо одна держава проти того, щоб її виключали, а інші держави хочуть її виключити, то, ну, починає працювати право вето. І виключити державу з НАТО і ЄС проти її волі неможливо, на жаль, чи не на жаль, але неможливо в принципі. Тобто це наша реальність. Інше питання, що всім це вже отак от, і право вето Орбана починають обмежувати. До речі, відносно нещодавно ми писали відео про те, як вето Орбана почали обходити у НАТО. Зараз.
щодо України.
Да, щодо України. Зараз у вас на екрані є лінк на це відео. Якщо вам цікаво, подивіться, там ми пояснюємо, як Україна по суті почала обходити угорське вето. Ну, що ж, в принципі, така складна ситуація. Можу лише сказати, що це не кінець історії.
Ну да, Орбан ще при владі і не в тюрмі, тому це не кінець історії.
<laughs> Ну, я думаю, що про тюрму все-таки, як би нам цього не хотілося, але це може лишатися лише мріями. Мені видається, що ніхто навіть не замислюється над тим, щоб дійшло аж до судових процесів. Орбан політична тварина, як це називають, який відчуває, що можна робити, що ні. А от те, що він не назавжди при владі, це факт. Колись Угорщина зміниться. І навіть у самій Угорщині, насправді, навіть на останніх виборах, за Орбана і за його партію Фідес проголосували тільки близько половини виборців. Хоча в українському суспільному дискурсі це не знають і часто вважають, що його підтримують практично всі угорці. Тому Угорщина лишиться членом ЄС і НАТО, а Орбан рано чи пізно піде. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Лишайтеся на каналі Європейської правди
Буде багато цікавого, обіцяємо.
не тільки про Орбана.